Виконуємо номер 583 із підручника Алгебра 7 та номер 23.36 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 1. Доведіть, що автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Доведіть, що завдання перше: сума 10 у четвертому степені і 5 у кубі ділиться на 9. Друге, 4 у 15 степені відняти 4 у 14 степені, додати 4 у 13 степені, ділиться на 13. Третє, 27 у кубі відняти 3 у сьомому степені, додати 9 у кубі, ділиться на 25. Четверте, 21 у кубі, додати 14 у кубі, відняти 7 у кубі, ділиться на 34. Приступаємо до виконання. Подамо 10 у четвертому степені як добуток 2 і 5 у четвертому степені. А тепер, щоб піднести добуток до степеня, треба до цього степеня піднести кожен із множників. Маємо 2 в четвертому степені на 5 у четвертому степені додати 5 у кубі. Винесемо спільний множник 5 у кубі за дужки. В дужках отримаємо 2 в четвертому степені. При діленні степенів з однаковим основою показники віднімають, тому отримаємо 4 відняти 3 буде 1, 5, просто 5 у першій степені або 5. І додати одиниця. Порахуємо, що будемо мати в дужках. 5 у кубі переписали. 2 в четвертому степені – це у нас 16. Помножимо на 5 і додамо 1. 16 помножити на 5 – це буде 80, а плюс 1 – 81. Ну, а тепер 81 подамо як 9, помножити на 9. Як бачимо, один із множників число 9, отже, наше число 10 в четвертому степені додати 5 у кубі ділиться на 9. Запишемо цей висновок. Один із множників число 9, отже, Число 10 у четвертому степені додати 5 у кубі ділиться на 9. Завдання друге. Винесемо спільний множник 4 в 13 степені за дужки. При діленні степенів з однаковими основами показники степенів віднімаємо. 15 відняти 13 буде 2. Вже маємо 4 в квадраті. 14 відняти в квадраті буде 1. Отже, маємо 4 в першому степені. І 4 в 13 поділити на 4 в 13 маємо 1. Порахуємо в дужках. 4 в квадраті – це 16. Відняти 4, додати 1. Отримаємо 16, 4 в 13 степені помножити 16 відняти 4 – це 12, додати 1 – 13. Один із множників число 13. Число 13. Отже, наше число 4 в 15 відняти 4 в 14, додати 4 в 13 степені ділиться на 13. Завдання друге. Подамо 27 і 9 у вигляді дробу з основою 3. 27 – це 3 у кубі, да ще й у кубі. 9 – це 3 в квадраті і в кубі. Піднесемо степень до степеня. При піднесенні степені до степені показники степенів перемножаємо. Маємо 3 в дев'ятому степені, відняти 3 в сьомому степені, додати 3 в шостому степені. Винесемо спільний множник 3 в шостому степені за дужки. В дужках отримаємо 3 в кубі, відняти 3 в першому степені, додати 1. Обчислимо вираз в дужках. 3 в кубі – це 27. 27 віднімемо 3 і додамо 1. Маємо 24, додати 1, це буде 25. Один із множників число 25, отже, наше число ділиться на 25. Один із множників число 25. Отже, число 27 у кубі відняти 3 у сьомому, додати 9 у кубі, ділиться на 25. І завдання останнє, четверте. Подамо 21, 14 і 7 у вигляді добутку, щоб один із множників було число 7. 21 – це 3 помножити на 7. 14 – це 2 помножити на 7. Коли підносимо добуток до степеня, до цього степеня ми підносимо кожен із множників. І тепер винесемо спільний множник 7 у кубі за дужки. В дужках будемо мати 3 у кубі, додати 2 у кубі, відняти 1. Порахуємо вираз в дужках, значення виразу в дужках. 3 в кубі – це 27, 2 в квадраті – це 8 і мінус 1. Отримаємо 27 додати 8 – це 35, відняти 1 – 34. Як бачимо, один із множників число 34, отже, наше число ділиться на 34. Один із множників число 34, отже, число 21 в кубі додати 14 в кубі, відняти 7 у кубі, ділиться на 34. Номер 583 із підручника «Алгебра 7» та номер 23.36 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.